Всім привіт! І сьогодні я хочу вас познайомити з новою компанією, яку я для себе відкрила геть зовсім недавно. Це компанія Лівеста. Вона позиціонує себе як українська компанія. На ринку України вона геть зовсім недавно, приблизно трошки більше року назад. В цій компанії представлено багато різних брендів, різних країн. І також є виробництво з України. І я вирішила замовити собі на тестування деякі продукти. Це замовила ось такий набір. Набір складався з маски для волосся і шампуні. Ціну не пам'ятаю, приблизно цей набір вийшов мені 259 гривень, приблизно так. Це маска, об'єм має, ой, який ж тут об'єм? Об'єм 500 мл. Ця масочка йде з протеїнами пшеничного хмелю, пивного, пшениці, пивного хмелю, женьшеню, вівса та сої. Маска йде для пошкодженого волосся, для відновлення, підходить для сухого пошкодженого волосся, ламкого. Спробуємо. Не знаю, як вона діє, відгуки я ще не чула про цю масочку і шампунь, тому буду <laughs> тестувати на собі. Ось, приходить в таких коробочках Лівеста. І шампунь також цієї серії. Шампунь в об'ємі, начебто 250 мл, щось не бачу. 330 мл об'єм. Ось так. Гарно запаковано приходить, щоб нічого не відкрило, щоб нічого не розлилось. Ще не тестувала, як бачите, все закрито. Хочу спробувати ось такий гель для душу. Об'єм, щось не видно нічого. Об'єм 330 мл. Цікаво, я не тестувала ще саме такий аромат, мигдалева вишня, дуже цікаво стало мені. Спробую. Ну, начебто сама текстура гелю, не знаю, чи буде видно, така дуже густа. Думаю, такий концентрований буде гель. Думаю, надовго вистачить. Цікаво. Була хороша ціна, 75 гривень. Ось, тому вирішила взяти. Думаю, непогана, хороша ціна. Так, замовила ще для суглобів крем-бальзам такий.
Думаю, в кого болять коліна, це дуже актуально. В багатьох зараз така проблема, болять спина, ноги, немає часу, щоб сходити до лікаря, полікувати все, тому ось лікуємо такими засобами. Щось в мене, думаю, що цей крем дієвий, щось в мене так підказує інтуїція моя. Ну, не знаю, який він буде. Ось. Але, думаю, буде дієвий. Взяла два штучки, тому що була хороша ціна зі знижечкою, якщо береш два цих крема, то йде знижечка. Ось, і спробувала такий, це жіночий спрей парфумований, спрей-міст для тіла, об'єм 250 мл. Як для якогось парфуму, наприклад, це об'єм просто величезний, бо зазвичай парфуми, ну, як стандартний об'єм, це 50 мл. Ось, а тут такий об'єм величезний просто. Я спробувала вже цей аромат, дуже мені сподобався, він такий квітковий, приємний аромат, легенький і, ну, мені, не знаю, я протестую, пізніше в відео розкажу свої відгуки про цей спрей. Не знаю, чи він буде стійким, тому що це не парфум, в принципі, це спрей, міст для тіла. Але аромат дуже класний, мені він дуже сподобався. Чесно кажучи, не знаю, як правильно він називається. Vestas Secret. Погано щось видно так. Paradise, якийсь ось такий. Ну, там начебто було три таких різних спрейчика, тільки синенький, зелененький. Я вибрала ось таку з квіточкою і не пожалкувала. Мені сподобався аромат, приємний. Ось. Так, куди тебе поставити? Ось сюди, давай. Зараз скажу ціну. Так, по накладній спрей 159 гривень. Ось. Тому я вирішила, що така ціна, ну просто зараз навіть 100 мл не купиш за таку ціну спрейчика, а тут 250. Тому я порахувала, що це дуже вигідно, і я дуже зраділа, що мені аромат сподобався. Аромат дійсно класний. Ось. І ось були Замовила такі два кулькових дезодоранта, спробую чоловічий і жіночий. Чоловічий спорт 48 годин захисту і жіночий. Ось такий золотистий. Не знаю, які аромати, бачите, ще запаковані, так вони, не відкривала. Зараз користуюся другими, тому поки не буду відкривати. Дуже класна була акція на ці аромати. Зазвичай коштують вони по 99 гривень. Якщо береш два, ціна була, зараз скажу, подивлюсь. А якщо береш два, то кожен буде по 49 гривень. Ось, тому 49 гривень я порахувала, що це прям, ну, дуже хороша ціна. Ось, не знаю, які будуть. Такі трішки рідкуваті, мені здається. Ось. Ну, не знаю, я ще не користувалася, відгуки про ці дезодоранти не знаю. Але мені здається, ну, що будуть непогані. Хоча, ну, хто його знає, протестую і пізніше розкажу свої враження. І ось мене здивувало ось таке мило. Це фірма, точніше бренд Tally, це виробництво Туреччина. Імпортер в Україну. Так, а виробник Туркей. Да. Ось. Я бачила різні мила, там з огірком, з полуничкою, з кавуном, ще з якимось різними запахами, з різними ароматами, але з, як воно називається? З морквою я в перший раз побачила, і мені дуже цікаво стало, що ж це за мило з морквою. Ось. Це багатофункціональне мило, воно підходить як для тіла, так і для обличчя, для рук. Об'єм має 100 грамів, таке величеньке, величеньке. Я думаю, що його надовго вистачить. Ось воно представлено в каталозі з екстрактом моркви. Має захисні, зволожуючі та лікувальні властивості з екстрактом моркви у поєднанні з протизапальною і пом'якшувальною дією олію соняшника робить Це мило ідеальним для очищення чутливої та схильної до подразнень шкіри. Ось таке мило. Цікаво спробувати ще й інші мила. Зацікавили мене ці мила, такий нестандартний підхід. Вони йдуть як доглядові, борються із якимось, там, наприклад, висипаннями чи надмірною сухістю шкіри. Ось, збагачені вітамінами, зволожувальними властивостями. Тому, ну, мені дуже цікаво спробувати, а особливо ще хочу спробувати з олією насіння томата. Це взагалі щось таке незвичне. Тому хочеться спробувати зараз. В даному каталозі йде ціна 85 гривень, а я його в минулому каталозі купувала, ціна була 99 гривень, тому в цьому каталозі ще буде дешевше виходить. Ось. В наступному відео хочу показати вам огляд цього каталогу. Кого щось зацікавить, будуть якісь питання, чи може хтось вже знайомий з цією компанією, напишіть свої відгуки, що варто придбати. Компанія дуже цікава. Ось, і в наступному відео покажу огляд цього каталогу на наступний, який діє з 18.03 по 14.04. Ось такий каталог Лівеста. Всім дякую за огляд. Ось таке моє було пробне <laughs> замовлення, перше замовлення в компанії Лівеста. Тому, кого цікавить, звертайтеся, пишіть свої враження в коментарях. Не забувайте підписуватися на мій канал, коментувати свої враження. Для мене це дуже важливо. Всі коментарі я читаю. Для мене кожний коментар важливий. І не забувайте ставити лайк. Всім пока-пока!